Живлення. Детонатор.
Піднімай.
Давай.
Менше ста людей знищили шість батальйонів.
Вони намагались заїхати в посадку е, на мотоциклах. По бронетехніці зараз досягає вже трьохсот. У нас є власна лабораторія, яка займається саме по радіоелектроніці.
шість тисяч ударів, друзі, це уявіть собі, яка якість. Це вже велике крупносерійне виробництво. Друзі, вітаю! В сучасній війні дрони просто радикально змінили тактику і абсолютно змінили те, що відбувається на полі боя. Перевагу і знищення російських окупантів, все це роблять оператори, все це роблять українські командири. Сьогодні маю честь зробити інтерв'ю і поговорити з тією людиною, яка своїми руками кожного дня здобуває перемогу України. Це командир одного з найкращих підрозділів ударних дронів Сил оборони, головний сержант роти ударних безпілотників Рустам Мустафаєв, позивний «Легіон». Вже накриваєте ворожі бойові порядки на всю глибину.
Е, насправді ми з самого початку могли це робити, просто так склалося, що ми ставимо пріоритет по роботі – це захист нашої піхоти. Бо якщо наша піхота не встоїть, то ніхто не встоїть, то доведеться відходити. І ми захищаємо, перш за все, нашу піхоту. Ми робимо все можливе, щоб до нашої піхоти ворог не зміг наблизитись. І тому працюємо більше по передньому краю. Але коли є змога, от в той день, коли ми знищили п'ять Д тридцять, в той день настільки вже був змучений ворог, що не було взагалі пересувань, от просто не було, тиша. От півдня була тиша, і ми вирішили працювати вже по дальняку.
дві тисячі п'ятсот знищених піхотинців. Це взагалі, якщо порахувати, от штат зараз мобілізованого стрілецького батальйону Зе Ес Ер Еф, це близько чотириста двадцяти піхотинців. Фактично ви ліквідували підрозділ рота ударних дронів сорок сьомої бригади, знищила шість батальйонів російської піхоти, триста одиниць бронетехніки. І, ну, це взагалі це техніка теж приблизно там на п'ять-шість батальйонів.
А ворогу доводиться достатньо складно. Бачите, на відео видно, що вони намагались атакувати, не виходячи на відкриту місцевість, рухаючись по цьому щільному чагарнику.
І в той день, коли вони рухались втрьох, вони постійно підбігали до нашої позиції, вели стрілковий бій, відходили назад, заряджались, знову підходили. І в цей момент ми намагались їх уразити. Декілька дронів, один з цих російських штурмовиків нам збив декілька дронів. Нас це розізлило. І ми почали один за одним запускати. І один з моментів, коли він підійшов, оцей, саме цей саме ефективний їхній стрілок, він підійшов дуже близько до нашої позиції. Піхота відкрила вогонь, він ліг, щоб не попасти, не попасти під обстріл нашої піхоти. І в цей момент ми зайшли на ураження по лежачому. І він загорівся, тобто став важким двісті. А потім ще, здається, з першого батальйону нашої бригади хлопці з еф пі ві ще одного влучили, ще одного штурмовика. І от той, що загорівся, від нього загорілась вся посадка, і завдяки цьому було видно, після вигорівшої трави, було видно, скільки там трупів залишилось. І це малесенька ділянка посадки. Там, по суті, вся посадка всіяна так, так само трупами. І більшість посадок отак от російськими трупами всіяна.
А оці героїчні дії української піхоти сорок сьомої бригади в цьому бою, ви знім-, ви відзняли? Є у тебе кадр, як піхота їх з ними в бли-, це ж був ближній бій, такий густий чагарник, а чи не вони взагалі впритул підійшли?
Е, так, є один з наших, один з наших е, екіпажів зняв цей момент, коли там притул, там буквально півтора-два метри е, був наш піхотинець, який відкрив вогонь впритул по ворогу, розстріляв його. Тобто до, оста- до останнього чекав, поки підійде ворог ближче.
Да. Так, оце нерви, підготовка, воля у людини. Да, справжній подвиг. Хотів запитати тебе ще по технічному забезпеченню вашої роботи, плата ініціації, тобто це та плата, яка, і, в принципі, приводить, детонує боєприпас дрона. Велика проблема на фронті, тому що, ну, нема, мабуть, у переважної більшості підрозділів є такі трагічні випадки, коли боєприпаси детонують в руках операторів, є десятки, можливо, навіть вже на сотні рахунок пішов загиблих і важко поранених е, операторів дронів ударних, коли вибухають боєприпаси. Часто це проблема або відсутності плати ініціації, або низької якості цієї плати ініціації. Розкажи, будь ласка, про те, ну, оскільки в тебе дуже багато технічних компетенцій, як організована ця робота у вас і чи були такі трагічні випадки підривів боєприпасів у тебе в роті?
На початку формування підрозділу я вже почав задаватись питанням з приводу цих плат. І на той момент ще не був наш військовослужбовець, ще був цивільною людиною Олександр Беспалий, відомий всім блогер. Але він більше не блогер, а винахідник. Про це мало хто знає. Я з ним ще познайомився на початку війни. Я не про початок повномасштабної, а справжній початок війни. За чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, да, ми тоді познайомились з ним.
В чотирнадцятому році.
І я знав, що він може мені в цьому питанні допомогти. Ми з ним зв'язалися, і він почав розробляти плату ініціації. Перш за все, була задача зробити плату, яка буде максимально безпечна. От просто максимально, бо це пункт номер один, щоб вижив боєць, який нею користується. Другий момент, плата має спрацьовувати саме від удару при заходу на ціль. І спрацьовувати миттєво, щоб передавала миттєво імпульс, тому що це дуже важливо, коли ти заходиш на техніку, щоб саме під тим кутом, під яким залітає дрон, кумулятивна струя проходила в бронетехніку. Тому що ці плати, які спрацьовують не миттєво, а там затримкою секунда-дві, в цей момент ураження дроном, дрона може перевернути, боєприпас вже буде під іншим кутом, і кумулятивна струя піде вже не туди, куди потрібно.
Угу. Ось ще, друже, як виявляється, важлива справа, да? Чому інколи танки не пробивають, а у тебе миттєва детонація.
Саме так. І те саме стосується, коли ти заходиш по піхоті, яка рухається.
Угу.
Тобто оператор еф пі ві ж, він не, не, не просто так там навмання заходить, він же ж думає, ну, в нашому підрозділі, думає і заходить спеціально з тим розрахунком, що от він зараз зайде і прямо зараз буде миттєва детонація, і прямо зараз уламки полетять там вправо, вліво, вперед, назад. І буде, він розуміє, що він нанесе ураження противнику.
І все це завдяки якісній платі ініціації, швидкості її спрацювання за командою.
Саме так. Швидкості і спрацювання, звичайно, ми не одразу досягли такого результату. Тобто Саша Беспалий, можливо, декілька місяців витратив на те, щоб стабілізувати плату і довести до того стану, в якому вона є зараз. Потім так сталося, що йому прийшла повістка, ну і, звісно, я одразу його забрав до нас. От. І він зараз у нас очолює лабораторію, яка не тільки плати робить, багато чого іншого ще роблять хлопці. У нас є власна лабораторія, яка займається саме от всім, всім необхідним по радіоелектроніці в цьому напрямку.
Ти за кошти волонтерів, народні кошти ще й лабораторію побудував. Нічого собі.
Тут, тут не зовсім моя заслуга, тут саме заслуга Беспалого. Беспалий завдяки донатам на своїх каналах Побудував просто, скажімо так, обладнання. Більшу частину обладнання закупляє він з цих донатів, а ми завдяки нашим друзям облаштували йому дуже потужну саму лабораторію, приміщення, ремонт в ній і там частину обладнання. Тобто ми спільними зусиллями це зробили.
Друже, скажи, будь ласка, а держава фінансує роботу Олександра Беспалова? Оскільки плата ініціації – це кричуща проблема, навіть більша, ніж дрони. По всьому фронту, і люди гинуть. Я знаю, у мене навіть товариш, на жаль, чудовий воїн загинув через, ну, на жаль, неякісну плату ініціації. І це масові випадки. Держава фінансує якось цю роботу плати ініціації?
Ніяк. Взагалі ніяк. Я думаю, що вони навіть не знають про те, що ми е, самостійно розробили плату, яка дуже надійна. Е, наразі, на даний момент, е, у нас не було жодного самопідриву в підрозділі, жодного. Ми користуємося виключно тими платами, які, як, плат, платою, яку придумав е, Беспалий. Е, довіряємо тільки їй. Ми розуміємо, що, можливо, в когось, когось з виробників теж є там більш-менш нормальна плата, але ми принципово їх не використовуємо, ми не ризикуємо з життям хлопців. Я забороняю взагалі на них навіть дивитись в той бік. Якщо виробник е, якихось дронів постачає нам е, виключно зі своєю платою дрон, то ми її просто знімаємо, ми її не використовуємо. Ми використовуємо тільки ті плати, яким довіряємо.
Да, вражаюча історія.
Вже більше, я думаю, що десь більше шести тисяч тільки нашим підрозділом використано цих плат, і жодного самопідриву не було.
шість тисяч ударів, друзі, це уявіть собі, яка якість. Ну, можна зробити штучний винахід, маленьку партію, але шість тисяч спрацювань – це вже велике крупносерійне виробництво. Ви собі уявіть якість організації технологічної роботи, яка на шість тисяч е, спрацювань боєприпасів не дала жодного самопідриву. Яка якість цієї, цієї роботи? Це просто унікальне досягнення, просто унікальне.
Так, це унікальний виріб, але таку кількість самостійно виготовляти ми не здатні, тому ми передали технологію нашим друзям з одної з компаній, яка займається таким подіб...
Теж приватна компанія.
Да, приватна компанія, це не державна. І вони е, роблять ці плати тепер і для інших підрозділів, не тільки для нас.
Угу. Ну, чудово.
Бо таку кількість ми реально не потягнемо. Для цього нам потрібно цілий завод будувати, а не лабораторію.